Доброго ранку, друзі. Сьогодні про прискорену ходьбу. Чому саме вона? Вона мені подобається, так. Але я ніколи не займалась прискореною ходьбою професійно. А на рівні любителя, так, <clears throat> зараз вникаю в цю тему більш глибоко і буду з вами ділитися тим, що сама зрозуміла, і тим, що в мене виходить. Чому мені подобається прискорена ходьба? Тому що я відчуваю оцю енергію. По-перше, діє на психіку, розслабляє водночас і дає впевненість. По-друге, зайва вага, вона не втримається, коли ви ходите прискореною ходьбою. Серце, лімфа, це все очищається і отримує такий допінг сили, енергії. Ось. Тому, да, прискорена ходьба forever. Займаємося разом. Слідкуйте, буду ділитися своїми лайфхаками, що вийшло, що не вийшло, що треба розтягнути. До зустрічі! Дякую за підписку, не забувайте, і за ваші лайки. Не забувайте.